Співпраця з іноземними партнерами та їх підтримка надзвичайно важлива для України, особливо у воєнний час. Вже сімнадцять років на Тернопільщині успішно працює україно-німецьке підприємство «Себорнетце Україна», яке продовжує тут свою роботу і в такий складний час. вісімнадцятого серпня підприємство відвідали представники Тернопільської обласної ради.
В першу чергу я хотів би подякувати сьогодні нашим іноземним партнерам, власникам компанії за те, що в такий складний час вони продовжують працювати в Україні, вони залишили виробництво, вони сьогодні здійснюють тут діяльність. На цих підприємствах працюють люди, платиться їм зарплата, платяться податки. І, власне, сьогодні вони цим самим роблять вклад в підтримку наших Збройних сил України і вклад в нашу перемогу.
Товариство «Себортнице Україна» – сучасна компанія, яка налічує понад три тисячі п'ятсот працівників. Тут виробляють електропроводи та кабелі, так звану нервову систему для автомобіля.
Було засновано в дві тисячі шостому році, вже функціонує велику кількість років, в тому числі на території Тернопільської області. Зараз не тільки Тернопільська область, так само ще Чернівецька і Хмельницька область. Ну, мета – виробляти продукцію для нашого, для нашого клієнта, мета – забезпечувати працю велику кількість людей, яка необхідна для виготовлення цієї продукції.
Почесне консульство Федеративної Республіки Німеччина та місцеві громадські організації готові допомогти у пошуку партнерів для нашої області.
Завжди, коли приходить іноземний інвестор в країну, це ж не тільки створення робочих місць або підтримка економіки даного регіону. Завжди це є така синергія культур, коли іноземець приїжджає, приносить сюди технології, і від цього розвивається і регіон, і вся західна частина України, ну і в принципі Україна в цілому.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.